Дієтична добавка «Рецепт тибетських гір». Це вітаміни, завдяки яким ми можемо дуже швидко відновитись після грипу. В складі екстракти грибів шиїтаке, майтаке, рейши та екстракт лофанту тибетського. Гриби в своєму складі містять дуже багато вітамінів, вітаміни групи В, вітамін Д, а також залізо, магній, цинк та багато інших речовин, які є корисними для роботи кишківника, зокрема відновлюють мікрофлору кишківника, а як ми знаємо, кишківник – це вісімдесят відсотків нашого імунітету. Також знижують холестерин, цукор в крові, зміцнюють імунну систему, а також допомагають позбутися від симптомів хронічної втоми. Під час грипу ми теж споживаємо ці вітаміни, але, звичайно, збільшуємо дозу в рази. Якщо тут на баночці пише по одній-два рази на день, це є профілактична доза. А для того, щоб посилити нашу імунну систему, для того, щоб стабілізувати її роботу, ми збільшуємо дозу до шести-восьми таблеточок на день. Ось такий, такі вітаміни «Рецепт тибетських гір», вони представлені у двох об'ємах: шістдесят таблеточок та сто вісімдесят таблеток. Рецепт тибетських гір.